Доброго дня, шановне суспільство! Доброго дня, глядачі! Як завжди, бажаю усім найміцнішого здоров'я і гарного продуктивного дня. Учорашня ситуація щодо замінування лікарні, в якій я перебував у Київській області. Слава Богу, обійшлось без жертв, без наслідків. Правоохоронці усе перевірили, ніяких схожих прикметів на вибухівку не було знайдено. Ну, як колишній, та й не колишній, як журналіст, зацікавився, так сказати, загуглив трішки. Виявилось, за вчорашній день було понад 2000 дзвінків по всій Україні. Це Одещина, це Полтавщина, це Хмельниччина, Суми, Львів, Івано-Франківськ. І ніде, слава Богу, не було знайдено ні вибухів, ніяких пристроїв, які можуть спричинити вибух. Тобто, як вважають експерти, експертна думка щодо таких ситуацій, це робота російської агентури, яка у такий спосіб хоче створити паніку у масах, це перше, а друге дестабілізувати роботу і виснажити правоохоронних органів. Тобто будемо пильними, стежимо, реагуємо і дбаємо, по-перше, про своє здоров'я. Дякую усім, не забуваємо підписуватись. З нами Бог.